І повертаємось до сьогоднішнього ракетного удару по Одесі. Там вже відомо про вісьмо загиблих і вісімнадцятьох поранених. Більше інформації дізнаємося в голови обласної військової адміністрації Олега Кіпара. Він на прямому зв'язку. Пане Леже, дякую, що знайшли час на цей ефір. Перш за все, ось ці цифри: вісім убитих, вісімнадцять поранених. Наскільки вони остаточні? Що відомо про стан поранених людей? Відомо поранених людей. Я знаю точно, що зараз троє в критичному стані операційних блоках і надається перша медична допомога. Навіть бачу, що є люди під в тратили атака 10 осіб. Загалом близько на даний ся двадцять потім а вісім людей загинуло. Це в них також Костюмі. Є поліцейські загинули, є працівник екстреної допомоги Одеської області. Зараз на місці ще працюють рятувальники, які можливі пожежу для того, щоб всі могли зафіксувати злочин, і пісень російська відмовна російська гасідів відмовив відмовна цивільне оселення, цивільне цивільних людей в потенціативні місця, бо це. Маємо невеличкі проблеми зі зв'язком, але тим не менш чуємо вас. Дозвольте поточнити, чи відомо якими саме ракетами били росіяни? Куди саме цілили? І є, от інформація, що одна з ракет не вибухнула і застрягла, зокрема, в навчальному закладі. Чи можете її підтвердити або спростувати? Ні, спростую, тому що це без все ще якась частина ракети, яка зірвалася над Одесою. А... Стосовно ракети, це попередня стандарт. Скажіть, будь ласка, другий день Одеса зазнає таких і регіон масштабних ударів. Яка ситуація після вчорашнього? Буквально кількома словами? Наскільки критично все зі світлом, з теплом з іншими послугами, які зараз відімкнені для людей? Проблема більше всього було те, що була в збільсу енергії, це води була відсутня, відповідна тепла була відсутня. Сьогодні можна може стати більша частина тепло запущена, ліпо це працює на, на генерації, але до неї вже доходить вода і їх технічному режимі. Э, Поганяє для того, щоб надатися безпосередньо поместити на люди на все в тепло і. Навіть коні не буде вода, й по тимі світі з технічної та потолові води була закрита повністю. В нас працювали дети, 14 на які давали людям закрити всі ці потреби. Крім того, привозилися технічна вода. Ми сьогодні скасували навчання школа, так як є проблеми з електротранспортом, перебоями і тому розуміли, що не забезпечення перевіз літок і боків до місця роботи до полі. Це не було скасоване перенесення вчительних відроде для того, щоб вони закрили би. Цю погано з значеннями та сьогодні і завтра буде дякую вам. Отже, котельні запускають. Технічну воду людям постачають і потрохи намагаються ситуацію відновити. Е Голова обласної військової адміністрації Одеси Олег Кіпер був з нами на прямому зв'язку е про наслідки сьогоднішнього і вчорашнього ударів по регіону російськими ракетами та